Вітаю вас, вільні українці! Не буду говорити за всю Україну, за все місто Київ. Скажу тільки за район Академмістечко, де світло включили в новорічну ніч, якраз о 23:30, якраз перед самим виступом Зеленського. Співпадіння, як гадаєте?
О, є. Застигло? Да?
Так що можна сказати, що Зеленський з'явився разом із світлом. Ну а тепер декілька слів про саме привітання від президента.
Дорогі українці, дорогі українки, за декілька хвилин настане новий рік.
Ну що тут сказати? Наш президент дійсно хоче відрізнятись від інших президентів. Тільки не ділом, пересадивши всіх корупціонерів, а просто не вдягаючи костюм, як це роблять всі президенти, і привітати українців на Новий рік не стоячи, а сидячи на стільці. Знаєте, нагадує дитину, яка під час Нового року стає на стілець, щоб розповісти віршик, щоб Дід Мороз вручив їй подарунок.
Какая осень в лагерях, кидает листья на запретку, а я кричу, кричу, кричу шнырям: пускай лежат ещё недельку.
Такі добре.
Я віддав би все, все на світі, щоб в цьому зверненні мати можливість сказати, що і мир настане за декілька хвилин.
Цікаво, що Володимир Олександрович задонатив задля перемоги, задля миру, для Збройних сил України. Бо колись він теж дещо обіцяв задля миру.
Ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю трагічну історію між нашими країнами. На жаль, я поки що не можу цього зробити.
Майже 7 років Зеленський президент, майже 2 роки він уже як пересидент. І дивлячись на його оточення, яке чомусь дивним чином збагатилося під час війни і багатіє далі, на відміну від українського народу, який тільки стає біднішим, чомусь мало віриться в щирість слів про мир.
Мирна угода готова на 90%. Лишається 10.
Говорить, лишилось всього-навсього 10%. Ну, ми чудово розуміємо, що ці 10% невідомо, наскільки ще можна розтягнути, наскільки їх буде розтягувати Путін, Зеленський і той самий овальний кабінет. Ми ж не знаємо, про що вони там домовляються за зачиненими дверима.
Ну да, дід Павло і І Костюк, да.
І Костюк. а тоді Вже ж у їх хата там негодна була.
Негодна була, вони там ото купили.
Вони купили, Парасочка вмерла, вони, а то Парасочка Костюку була сестра.
Сестра.
А, то рідна сестра.
Да.
Сестра рідна.
І то, виходить, а тепер на тому місці вистроєно, то
А тоді там Сизов.
Сизов вже Дмитро жив.
І з
Із Пашею. Ну, це я вже знаю.
Костюк умер, а бабу Проську Миша забрав до себе.
І вони продали їм.
О, і вони продали, Сизов купив.
А тепер ото якісь нежинські купили.
А тоді Сизов Як умерла Сизова мати, так вони перейшли.
Ну, судячи з того, як Трамп закінчує війну за один день, мабуть, про це вони там і розмовляють.
Господин президент, вы сказали, что закончите войну в Украине за один день, но прошло всего полдня. У меня есть ещё полдня.
До речі, про співпадіння. В Нідерландах вирішили ввести цифрові посвідчення, без яких ви вже просто не туди і не сюди. І відразу ж після цього згоріла церква. Співпадіння, як гадаєте? Так що не вірю я в щирість політиків, особливо наших політиків і нашого президента, тому що й досі не отримав відповідь на запитання, так що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Схаменімся, люди добрі, нас Бог покарає. Лиш він суддя справедливий, все видить та й знає. Як ми будем, люди добрі, зватися народом, якщо ми забули, хто ми та й звідки ми родом? Та чи Господь милосердний буде нам годити, як ми свою рідну землю й не будем любити? Може, Господь та й по правді нас хоче карати, но та й розум наш тверезий хоче відобрати. Та ми, люди, живім дружно та й молімся Богу, щоби Бог помог нам вийти на добру дорогу.